Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр освіти України Сергій Шкарлет залишає свою посаду. Про це повідомляє медіа УНН із посиланням на свої джерела в уряді. Співрозмовник ЗМІ на правах анонімності розповів журналістам, що Шкарлет найімовірніше напише заяву про відставку з посади вже сьогодні, у п'ятницю, 17 березня. Зі свого боку, видання «Цензорнет» з посиланням на свої анонімні джерела в партії «Слуга народу» повідомило про те, що співбесіду з кандидатами на посаду профільного міністерства почали проводити ще в січні. За даними медіа, наступником Сергія Шкарлета може стати директор Національного центру Мала академія наук Оксен Лісовий. Ліганет, посилаючись на співрозмовника у профільному комітеті парламенту і співрозмовника у керівництві фракції «Слуга народу», зазначає, що відставка не особиста ініціатива міністра. Це не його ініціатива, його попросили, рішення давно перезріло. Сподіваємося, це рішення не відкотиться, бо після відставки міністра оборони Олексія Резнікова вже ні в чому не впевнений, сказав один зі співрозмовників. Після інформації про відставку Шкарлета в мережі почали жартувати на цю тему і навіть іронізувати, адже призначення його на посаду супроводжувалось чередою скандалів і несприйняття у суспільства. Шкарлет чорт, не розумію взагалі, якого біса цю відрижку Януковича призначили міністром освіти. Це велика ганьба для нашої країни, пише Сергій Стерненко. Сергій Шкарлет не склав ДПА і тому йде з посади міністра освіти і науки України. Звідки я мав знати, що Тарас Шевченко – це поет, а не футболіст, і де мав почути цей «б» наголос в слові «цінник», коментує міністр, пишуть жартома в анонімних ТГ-каналах. Те, що Сергій Шкарлет йде з посади міністра освіти та науки України, мене не дивує. Мене дивує те, що Банкова його призначила, а потім стільки часу захищала. Тож він був корисний та зручний. Цікаво, що сталося, що його вирішили позбутися. Оце дійсно цікаво, цікавиться Борислав Береза. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.